Зранку на курорті була холодрига, було навіть мінус 2 на ґрунті приморозки. Зараз вже потепліло, вже, напевно, десь плюс 13. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося біля кінотеатру «Злата». Пройдемось бульваром Юрія Дрогобича, потім пройдемось бульваром Торосевича до центрального бювету. Також зайдемо на сувенірний ринок, подивимось, що там продають, скільки людей, і потім зайдемо всередину в бювет, також подивимось, які концерти будуть на наступний тиждень. Вже, знаєте, на наступний тиждень розпочнеться місяць жовтень і будуть нові артисти, нові концерти. Високий сезон на курорті триває, людей предостатньо. Вчора у Трускавці святкували, ну не тільки в Трускавці, взагалі в цілому світі святкували Всесвітній день туризму. У Трускавці на центральній площі, на Майдані Незалежності відбувався концерт зі 17:00 десь до 21:00. Було багато різних колективів, співали, потім основний гість концерту був це Іван Наві, співав також своїх декілька пісень. Єдине, що ресторани були напівпорожні, бо всі люди були практично в центральній частині міста, ну, на центральній площі. Ну, а там також продавали і різні страви на мангалі, були різні смаколики, і бачу, там люди сиділи, пригощалися також. Людей вистачає, бачите, і на сувенірному ринку є. Дехто, можливо, сьогодні поїхав на екскурсію по неділях, по суботах. Дуже частенько їздять люди по екскурсіях. Праворуч від нас знаходиться Медпалас, діагностичний центр від відпочинкового комплексу Міротель. А дійсно, зранку було дуже холодно, зараз вже стає тепліше, вийшло сонце. Але вже, друзі, понеділок, вівторок і середа взагалі обіцяють у Трускавці дощову погоду і до плюс 8-9 градусів. Більше стовпчик термометра підніматися не буде. Ну, буде прохолодно і потрібно буде чимось зайнятися, хто приїхав на відпочинок у Трускавець. Є кінотеатри, є різні спа-центри на курорті, так що. Також можна сходити в дельфінарій «Оскар», можна також в Палац культури Шевченка, чи в Кришталевому палаці також відбуваються, бачу, концерти, вже два рази бачив анонс. Навіть приїжджав Янко з Колумбії, давав концерт в Кришталевому палаці. Таня Дяченко була кілька днів тому. Було класно, коли приїжджали цигани на курорт. Вони тут створили таке шоу на бюветі. Відео у мене є на каналі, кому цікаво, зайдіть, подивіться. І вчора також я показував дорогу до ресторану «Чебурек». Ви мене дуже часто запитуєте в коментарях, де зараз Чебурек. Я вчора докладно все в цьому відео показав.
Сувенірний ринок. Також є люди. Звісно, не такий ринок, як у Яремче. До речі, я вчора бачив відео з Яремче. Ну, це вихідні дні, там також завжди аншлаг. Дуже багато автомобілів, там Гедзьо-парк відкрили новий. До речі, у Трускавці можна було відкрити щось подібне. У Трускавці взагалі потрібно щось таке відкривати, щоб приїжджали молоді на відпочинок. З дітьми або просто молоді пари, які ще не мають дітей. Так що тут у Трускавці їх дуже мало приїжджає. Можна брати приклад з інших міст-курортів, такі як Яремче, Буковель. Там для дітей дуже багато цікавих атракціонів є. А тут у Трускавці, якщо приїжджаєш з малими дітьми, тут тільки дельфінарій, цей паровозик, ну якісь там тренажери, чи якісь там дитячі майданчики і все. Ми вже підійшли на Майдан Незалежності. Тут є добрий млинець, бачу зараз черга тут. Люди полюбляють тут брати морозиво або млинці. Праворуч кав'ярня Раймонд. Ну і тут, бачите, вчора на цьому місці продавали різні смаколики, сувеніри. Бачите, тут зараз ще продають. Ну, ярмарок невеликий такий триває. Надіюсь, що цього року на центральній площі біля, ну, як буде ялинка, буде різдвяний ярмарок. В минулому році не було, люди чекали, людей було більше. Бачите, такий парадокс був. 2 роки тому ярмарок був, не було людей. Минулого року люди були, ярмарку не було. Ну, надіюсь, що цього року співпаде. І ярмарок буде, і люди будуть. Також зараз у Трускавці вже бачу, в двох місцях роблять вуличну фотографію. Ось хлопці сфотографували когось і ходять вже з фотографією готовою, пропонують її викупити. Ну, хто скільки дасть, там немає якоїсь фіксованої ціни. У мене є вже фотографія така із Трускавця, і з Яремча вже є. Так що, якщо вам цікаво, хлопці можуть вам зробити фото на курорті. Ми йдемо зараз бульваром Торосевича. Ліворуч буде музична альтанка. Сьогодні, бачу, концертів ніяких не заплановано біля музичної альтанки. Зазвичай тут триває збір для ЗСУ. Співають виконавці, роблять концерт, ставлять скриньку. Ну і хто скільки може тут задонатити.
Праворуч, пам'ятаєте, тут був ресторан PH Club, зараз щось, бачите, зварили якусь таку металеву конструкцію, я думаю, також буде якийсь заклад харчування. Бо це місце, я бачив, викупили від власник м'ясника або готелю на горизонті, також ресторану на горизонті. Я думаю, що тут також буде якийсь заклад харчування, а можливо, якийсь магазин цікавий. І немає, бачите, маленьких пасажирів на цей паровозик, який курсує до курортного парку Адамівка. Але людей зараз багато. Я думаю, що після обіду, ближче там до 18:00, людей буде ще більше. Ось. Думаю, що торговий центр парк цього року так і не відкриють. Цей, що праворуч, бачите, там ще дуже багато роботи, а вже днів до Нового року залишилось не так багато. Ну, ще, бачите, 3 місяці, ну за 3 місяці точно тут нічого ще не зроблять. Надіюсь, хоч на другий рік відкриють. 5 років вже його будують, люди вклали кошти, напевно, бо це все, там приміщення вже продавалось, ще цього не було торгового центру, а вже приміщення продавалося. Пам'ятаю, що до війни ще хотіли побудувати аквапарк у Трускавці, не знаю, чи ця ідея ще реалізується, але хотіли будувати там, де знаходиться найвищий будинок у Трускавці, Карпатська столиця біля Соснового Бору, як повертати до Борислава, отам хотіли робити аквапарк, найбільший, напевно, десь тут на заході країни. Але тепер бачу, будівля продається, так що не знати, чи буде аквапарк, але якби був аквапарк або багато готелів чи санаторіїв з літніми теплими басейнами, зі спа-центрами, я думаю, що приїхала би і молодь у Трускавець. А так, тут таких готелів небагато. Ріксос має теплий літній басейн, також має Женева. А решта там є, ну, закриті басейни, мають також спа-центри. Ну, але зараз популярні оці літні теплі басейни.
Сьогодні буде якийсь квартал червоних ліхтарів.
Бачу, буде Віктор Павлік на наступний тиждень, буде також Ірина Федишин і завтра буде Роман Скорпіон. Так що є цікаві виконавці. І я думаю, що багато людей буде в Палаці культури Шевченка. Будуть падати дощі, що робити? Тільки йти на концерт або в кіно. А ми йдемо зараз, друзі, зайдемо всередину в бювет, подивимось, скільки там людей, чи немає черги за мінералкою, як у Східниці. Ну, ви зараз напишете в коментарях, що в Східниці вода безкоштовна, тому там всі туди їдуть. Так, в Східниці вода безкоштовна, дуже багато різних джерел, можна набирати де хочете, яку вам лікар приписав. І вся вода безкоштовна. У Трускавці вода платна, 36 гривень за літр у цьому центральному бюветі. Ось тут праворуч Марія, Софія і Броніслава. Можна тут таку воду набрати. І зараз підемо покажу, де є нафтуся. Тепла, і там праворуч буде нафтуся холодна. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, черг немає. Людей достатньо, але черг немає. Колись тут було як в вулику. Я пам'ятаю, заходили сюди і тут такий шум стояв, всі щось говорили, набирали воду і стояла черга, і вода була безкоштовна. Можливо, із-за того немає зараз черг, що вода платна, бо багато готелів, санаторіїв мають власні бювети, і вони тут приїжджають зранку, набирають цю воду і везуть по своїх готелях, санаторіях. І люди оцю нафтусю п'ють там. Тому тут менше людей і немає черг. А раніше тут було дійсно як у вулику. Випогоджується, бачу, хмари розійшлися, небо вже синє, сонце подекуди виходить з-за хмар, світить. Ну, але під грибочками людей немає. А раніше тут були такі невеличкі концерти, люди співали, збиралися такими невеликими групами, грали також в шахи. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!